Пошкодження зв'язкового апарату. Що це таке? Зв'язки – це структури, які зв'язують між собою кістки, відповідають за стабільність суглобів. І пошкодити їх, звичайно, легко, якщо є якийсь вивих, перевантаження на якийсь з суглобів. Самостійно діагностувати пошкодження зв'язки, в принципі, можна. Це, звичайно, буде набряк, гематома може бути, буде, звичайно, больовий синдром. І приблизно є кореляція між ступенем набряку, тривалістю больового синдрому і ступенем розриву. Чи це часткове пошкодження, чи це взагалі розтяжіння, тільки дуже маленька частина волокон розірвана, чи це повний розрив. Також можна порівнювати пошкодження зв'язок з переломами, з розривом сухожилків. Вони в перший момент між собою клінічно схожі і мають приблизно однаковий тип лікування. Це спокій для кінцівки, це холод, це місцеві гепаринові протинабрякові гелі, це також є сенс протизапальних препаратів, знеболюючих препаратів. Але без лікаря зрозуміти, що саме у вас пошкоджено, ну, ви не зможете. Треба рентген, можливо, треба УЗД робити. Інколи зв'язки, якщо їх взагалі не зафіксувати гіпсом, як на прикладі пошкодження масивних зв'язкового апарату гомілково-ступневого суглобу, такі зв'язки можуть не зростись. Інколи треба гіпсувати. І, повторюсь, тому бажано звертатись до лікаря, бо якщо вони не зростаються, людина потім буде відмічати нестабільність у суглобі, постійне його підвертання вже в спокої, постійний больовий синдром в проекції цих зв'язок та набряк.